Появилась нова можливість, щоб заробити гроші на крипті. Сьогодні я про неї розповім, а іменно це новий launchpool, простими словами, на біржі kucoin. Він тут вперше, тому є повишений шанс, що в принципі біржа може запампити цей токен повище, ніж якби цей launchpool проходив на якійсь іншій біржі, і ми тут зможемо більше заробити. Це все робиться для того, щоб нові користувачі побачили хороший прибуток і на наступний sale занесли сюди ще більше грошей. Відповідно, біржа на цьому ще більше заробить. Цей проект називається BNA. Він не є якимось особливим, а сама можливість на цій біржі називається Gempool. Якщо простими словами, цей Gempool – це той ж самий launchpool на біржі Binance, ByBit, OKX, ну там на OKX і Jumpstart, але суть тут та сама. Ми просто закидуємо USDT, USDC або нативний токен якоїсь біржі. Взамін протягом 3 днів в нашому випадку ми отримуємо цей ж самий токен. Як тільки можливість стейкінгу закінчиться, ми одразу ж зможемо продати наші токени на лістингу. Тому давайте більш детальніше покажу, що нам потрібно робити іменно на своєму телефоні. Для початку нам потрібен аккаунт на біржі kucoin, верифікований. Ви це можете зробити за посиланням, яке є в описі цього відеоролика. Переходите, реєструєтесь, верифікуєтесь. Далі у вас є ось такий аккаунт. Скачуємо, до речі, додаток. Кому зручніше, звичайно, користуватися іменно з телефона. В своїх активах ми просто поповнюємо якусь бажану суму. Я, допустимо, на перший час закину 500 баксів, щоб просто показати вам, як це все буде відбуватись. Ви можете закинути любу суму, тому що, наскільки я знаю, ліміту немає, але, можливо, він покажеться завтра, коли ми зможемо закидувати вже сюди гроші з 11:00 15 серпня. Тому ми заходимо в свій гаманець, нажимаємо кнопочку депозит, поповнюємо сюди USDC, USDT або токен kucoin. Ну, я думаю, що в більшості людей буде користуватись USDT або USDC. Любу бажану суму 100, 500, 1000, там декілька тисяч доларів. Ваш дохід буде напряму залежати від того, скільки ви сюди закинете. Якщо закинете небагато, дохід буде невеликий. Якщо закинете побільше, дохід буде більший. Наскільки тут розраховувати, це вже покаже ситуація, тому що якихось прикладів тут, в принципі, не було. Останні проекти на лаунчпулах виходили там 1-5%, тобто там від 10 до 50 доларів з 1000 доларів можна зробити. Невеликий плюс, але він є. Але так як це він в нас першопроходець іменно на цій біржі, то є шанс, що тут вийде більше заробити, можливо 100, можливо 200 доларів. Коли ви вже поповнили якісь сюди собі кошти в любій мережі, заходимо в вкладочку більше, і тут в нас буде внизу Gempool. Переходимо на нього, бачимо єдиний проект, який тут в принципі є, і це той ж самий токен BN. Вверху ми бачимо, скільки вже застейкали, це всього 7 мільйонів доларів. Насправді це небагато, і кількість учасників на даний час тільки 1500. Дуже мало інформації гуляє по інтернеті про цей sale, тому в нас є повишений шанс для того, щоб заробити більше, але можливо завтра з 11:00 буде більше учасників вже. Як бачимо, неполучені нагороди, це іменно той токен, який нам буде капати, ми його зможемо тут собі заклеймити. Я думаю, що це буде без комісії. Далі наш токен. Початок ви вже знаєте, коли загальна сума, скільки ми можемо тут отримати, це 8 мільйонів 333 Тисячі і так далі. Коротше, і сама кампанія буде проходити всього 3 дні, і в будь-який час, коли ви захочете вивести звідси свої кошти, ви це зможете зробити чи раніше, чи пізніше, це вже по бажанню. В пулі USDT є всього 600 людей на даний момент, в USDC 200 і в нативному токені 500 з копійками. Найбільший пул є іменно в USDT, але тут буде і найбільша кількість учасників. Ви вже самі собі можете підрахувати або просто якби навмання застейкати або в USDT, або в USDC, для того, щоб якби получати плюс-мінус нормальні нагороди. Я виберу USDT, просто нажимаємо кнопочку стейкінг, нажимаємо максимум і відправляємо. Але обов'язково, щоб ваші кошти були на іншому гаманці, а іменно на торговому. Просто нажимаємо перекинути з накоплення в торговий. Як бачите, баланс мій появився, нажимаємо максимум і нажимаємо стейкінг. Все, мій стейкінг вже активний, і починаючи від завтра 11:00, з наступного дня в мене вже будуть нагороди висвітлюватись ось в цій вкладочці. Ви тут зможете їх отримати. Тут, в принципі, є якийсь розрахунок, але він буде видно, коли вже іменно почнеться стейкінг. Внизу ви можете почитати більш детальніше, що таке Gempool, я вже вам про нього розказав. Хто може брати участь, це, в принципі, практично всі країни. Україна, в принципі, так точно. Прийняти участь я вам розказав. І також лістинг, вони пишуть, що буде згодом, тобто дадуть якусь інформацію, але я думаю, що він буде дуже скоро, тобто після самого закінчення сейлу. У нас є ось така більш детальніша сторінка, де ми можемо прочитати про цей проект, про якийсь розподіл, про те, чи потрібно тут KYC і тому подібне, скільки в нас на що йде нагород, якісь певні бонуси за VIP 1 і VIP 12, але це вже для про якби користувачів цієї біржі. І тут написано ось в цій вкладочці, що якщо пройти якийсь квіз, ми можемо отримати на 10% більше нагород. Якщо отримали там 1000 токенів, то по факту можна буде отримати 1100 токенів. Переклавши сторінку, тут пише, що буде певний квіз, де ми, якщо правильно дамо відповідь на всі питання, ми отримуємо цих 10%. Поки що я не бачив сторінки з цією акцією, але коли вона появиться, я залишу її в своєму Telegram-каналі, тому рекомендую підписатись. Тут більше інформації про крипту, як на ній заробляю я з підписниками. Нас вже тут, як то кажуть, багато, і ну, якби разом всі заробляємо. А про всі інші деталі я вже, в принципі, вам розповів, тому ви знаєте, як тут взяти участь. Ставте лайк за годний україномовний контент і не забувайте підписуватись. Всім до зустрічі!